Дитяча лижка LIDL. Костюмчик 146, 152, 110, 116. Капюшончик також тримається на легесенькій резиночці, манжетний рукавчик, такий теплесенький флісик. 98, 104, 86, 92, 134, 140, 134, 140 костюм, 98, 104 костюмчик, 146, 152, 146, 152 костюмчик. Далі штани 134, 140 комбінезончик, 122, 128 комбінезончик. Ось такий серединка, ось така теплесенька, кожушок 80, 110, 116 комбінезон, штани 146, 152, 134, 140 курточка, комбінезончик 74, 80, 86, 110, 116 курточка, також така куртка, теплесенький 98 комбінезон, штани 134, 140 і 146, 152, 134, 140, також 134, 140, курточка 158, 164 і ось такі теплесенькі на флісику, повністю шапочки, пов'язочки, шапулечки ось такі теплесенькі, рукавички, рукавички, пов'язочки, шапочки.